Не думав, що доведеться мені робити ще й таке відео з таким змістом, але потрапив до такої ситуації, що я це замовчувати не маю бажання, тому що це вже явний прояв російськості, тою, з якою воює країна вже 10 років і повномасштабно третій рік. Тому я от викладаю таку інформацію. Відразу хочу зробити зауваження для тих фейкометів, які там будуть писати, що це російський вкид. Я навіть для цього розмовляю російською, не російською мовою, а рідною, що це вброси, що це там, ну, коротше, фігню всяку таку будуть писати. Я з початку повномасштабної війни прийшов добровольцем, знаходжусь в зоні бойових дій, вже більш півтора року на Херсонському напрямку, виконував багато завдань на лівому березі, зокрема пов'язаних зі входом у кринки морських піхотинців. Тому я не є якийсь підставний фейк. Тепер стосовно самого суті відео, яке викладається. Я був направлений до 49-го навчального центру, розвідцентру військової частини А4138 для отримання фаху, оскільки більшість добровольців не мали фахового запису у військових квитках, попри те, що вони виконували задачі, саме пов'язані з цим фахом. От, я тут знаходжусь майже 2 місяці, тут курс такий. 26 червня, це вчора, сьогодні 27, я мав відбувати звідси, оскільки в мене закінчилось навчання, тобто отримати документи і повертатися до своєї частини. 25-го, тобто за день, позавчора, за день до цього, так сталося, що я у цьому центрі отримав травму, і внаслідок чого у мене дві руки, <laughs> вони зараз від ліктя не працюють. Ну, по одній це навіть видно, вона ось набрякла, тобто дуже довго, добре вбачається. Ця трошки менше, але це теж не моя рука. Я іми не працюю, я не можу, це максимум рухів, які я можу робити. Я звернувся до медичної частини, звичайно, цієї частини. Мені сказали, та нічого, до ранку пройде, ти щось симулюєш, невідомо від чого, бо мені вранці треба було вже від'їжджати звідси. На ранок я прийшов, також ніякої допомоги не отримав. Виїхати я не можу, оскільки я тримати кермо не можу.
Ну, трохи довелось повимагати. Мене звозили вчора до лікарні, там щось там оглянув травматолог, сказав, я не вбачаю нічого. Щось оглянув невропатолог, теж щось там нічого не бачив, наче. Ніяких досліджень, ніяких рентгенів, ніяких МРТ, нічого не провадилось. Я вже пропонував, давайте я за свої кошти, тобто це моє здоров'я, <laughs> тим більше 2 роки я зараз нічого не можу, навіть поїсти, до уборної сходити. Ні, це так не працює, все, в тебе один огляд зробили, значить в тебе нічого нема, ти симулюєш, тобто почали скандали, приниження, що я не хочу повертатись до частини. Я півдня дозвонювався до гарячої лінії, щоб повідомити про це. Адвокати також не дуже хочуть зараз вирішити такі питання чомусь, тобто це вже є системою, до якої ми прийшли, до якої ми довоювалися. І наразі я знаходжусь вже третю добу без надання медичної допомоги. До речі, це є кримінальний злочин, не надання медичної допомоги. Я внаслідок цього можу взагалі руки втратити, отримати інвалідність і бути списаним на 600 гривень в місяць. Мене просто виганяють, ігнорують, тут не бачать, викрикують, що я симулянт, ну таке. Це ситуація, стосовно якої я попав. Більш того, я хочу також довести вже цим відео, що тут стосовно медичної допомоги взагалі дуже велика прірва. Тут всі симулянти. Я це не перше, з чим штовхнувся. У мене за півроку до того, як я сюди потрапив, я лежав у госпіталі, також отримання травми. Мені була зроблена операція там, пов'язана з тим, що виконання бойових дій, завдань. І тут я також і поновив, вистрибнувши з другого поверху, смуга перешкод така є, отримав знову травму коліна, вона досить дуже довго мені давала про себе знати. Я її якось вгамовував перетяжками бинтів еластичних. Наразі вона також в бінтах. Мене більше місяців годували обіцянками, що мені зроблять рентген, встановлять діагноз, що мені нададуть допомогу. Нічого чого не було. Я, стиснувши зуби, це все витримував, тому що мені треба було всього-навсього цей запис у військовому квитку і відбути вже там у своїй частині вирішувати і лікування, і всі інші питання. Ну, от трапилось з руками. Тобто наразі я не є придатний взагалі ні до чого, інвалід. Я звернувся до командування, вони мені вислали людину, щоб мене забрали, відвезли. Але тут ситуація така до всіх, ставлення таке до всіх. Тут ще є два контингенти людей. Є особи, які прибувають з зони бойових дій, і є ТЦКшники, яких направляють ТЦК, і є деякі, ну, велика кількість з них ухилянтів. Це взагалі не люди. Тобто їх тут муштрують, у них тут немає особистості, в них немає. Тут під підставами виконання військової дисципліни та статуту Збройних сил тут знищується особистість. Люди приїжджають, вони по тижню не можуть сходити в туалет, тому що під психологічним тиском, який на них тут зразу навалюється, йде ломка фізіологічних процесів і всього іншого. З 6 ранку, з часу підйому до 2 години, до обідньої перерви, люди в муштрі. Підйом, зарядка, пробіжка, сніданок, шинкування, відбування до навчальних корпусів на заняття. Тобто у людей немає 5 хвилин почистити зуби, сходити до уборної. Це ненормально і це не є статут, яким тут це покриваються дисципліною. У разі такого з бойовими хлопцями, які приїхали з зони бойових дій, ну, то трошки важче. Тут люди, які вже багато що побачили, можуть і сказати, і їм нічого вже не скажеш, і на них не кричиш, і не принижиш. І тому з ними поступають просто, їх просто відраховують. Якщо є випадки того, що людина дійсно має такі завади здоров'я, що вона нам не може, ну, буває і так, тобто не спів підлікуватися, приїхав сюди, його просто відраховують і з рапортом про те, що він є порушником дисципліни. От я можу навести, був майже 2 тижні тому був відрахований з групи 11-15 Бунь Олег. Він за порушення дисципліни, але він виїхав з центру і вже наступного дня лежав у госпіталі, йому робили операцію на хребет. Була тут група 11-16, яку відрахували повним складом, тому що там були всі бойові хлопці і вони вимагали людського ставлення до себе. Вони хотіли зранку мати 5 хвилин почистити зуби, 5 хвилин сходити до уборної.
Це назвалося порушенням військової дисципліни, вся група була відрахована. Хто від цього виграв, я не знаю. Виграли ці частини, які направляли сюди людей для фаху. Виграла ця армія, виграла ця перемога, ну якщо да, то можливо російська. Але я вважаю, що має покладений край усьому такому так званому статуту, який тут впроваджується. Тут дуже перегибається палка, тут знищується особистість. І розвідники, які готуються, вони після цього, я не думаю, не впевнений навіть, що вони зможуть бути саме розвідниками і мати якісь властивості того, щоб десь проявляти ініціативу, оскільки їх за 2 місяці привчають бути шлангами, які не можуть не піти, не щось зробити без команди командира. Я ж кажу, тут можна 5 хвилин не мати на уборну, але півгодини стояти під їдальнею в черзі, усім строєм. Можна і годину стояти. 40 хвилин стояти отримання зброї біля КЗЗ. Ну це ненормально. Ну, це дійсно руйнує психіку. <laughs> А у тих, хто може цьому просто протистояти, визиває агресію і закінчується тим, що людей відраховують. Що я ще хочу сказати? Так, тут в центрі багато зроблено для того, щоб він носив звання найкращого центру. Тут є ж змагання між центрами навчальними, але все це більшості криється на показушності. От дивіться, от є значок місце для паління. Да? Оце воно стоїть посеред лісі, да? От місце для паління. Тобто відійти на 3 метри до деревини це вже не можна. За це відрахують за порушення статутної дисципліни. А так тут все дуже добре, от пожарні щити є, намети, все тут гарні майданчики, гарне навчання. До речі, тут дуже професійні є інструктора деякі, які фахово надають знання, це я не можу сказати. Але того, що відносини, які, як відносяться до людей, ну це ненормально, це треба припинити, я не знаю, можливо, це невідомо пану Панасюку, керівнику цього центру, бо тут роблять погоду 25-річні сопляки, які відкрито всім заявляють, що ми тут по 5 років, ми тут хазяїва, ви тут приїжджайте до нас в гості, або будете робити те, що ми кажемо, або пишіть рапорта і вйобуйте звідси. А ні, то Ми самі напишемо рапорт і поїдете з дисциплінарним порушенням. Ось така ситуація. Ну, наразі все. Я буду з боку ще робити щось, щоб якось за цим вирішувати питання. Але я думаю, що на це має звернути увагу влада, якось змінити те, що тут відбувається.